Привіт, друзі! От скажіть мені чесно, хіба в паспорті написано, коли треба перестати хотіти ніжності? А то тільки й чути. Та який там секс після шістдесяти? А чому? Власне, ні. Ми що, вже не люди? Чи, може, вже ми вмерли? Сьогодні я скажу вам кілька слів про інтимність у зрілому віці, без сорому, з усмішкою і здоровим глуздом. Давайте одразу домовимося. Секс – це не тільки акробатика і феєрверки. Секс – це про дотик, близькість, погляд, обійми. Та інколи навіть коли хтось тобі просто ковдру підіткнув, і то вже тепло. І якщо вже шістдесят п'ять, сімдесят чи й більше, і вам хочеться ніжності, так це прекрасно. А якщо не хочеться, теж добре, усі ми різні. І не треба думати, я вже старий, стара, кому я треба. А що ви? Жінка після шістдесяти, як добре вистояне вино, а чоловік, як стара пральна машинка, може й не блищить, але ще трясе. Близькість у зрілому віці – це не тільки про тіло, це й про душу. Але й тіло хоче уваги. Кров краще циркулює, настрій поліпшується, сон, як у немовляти. І головне, ви не почуваєтеся самотніми. Бо інколи одне добре слово в обіймах лікує краще, ніж купа пігулок. Так що секс після шістдесяти п'яти, якщо хочеться, то чому б ні? А якщо не хочеться, то просто обіймайте, слухайте одне одного, жартуйте. Любов, вона ж не тільки в ліжку, вона в турботі, в усмішці. В чаї з медом і словах «Я тут, я з тобою, все буде добре». А ви як думаєте? Поділіться думками в коментарях. Може, хтось саме зараз чекає такого чесного і теплого слова. Я за те, щоб ми любили і себе, і тих, хто поруч в будь-якому віці. І хочу сказати, якщо Бог дав вам зустріти старість разом і жити В злагоді і кохати одне одного – це велике щастя, бережіть його.